Свіжий випуск новин міської інформаційної служби до вашої уваги. Найближчий час проведу з вами я, Володимир Кравченко. Дізнаємося про останні події станом на вечір сьомого жовтня. А на початку короткий анонс. Місто провело в останній шлях захисника України Сергія Бацько. До Кам'янського передали понад сто п'ятдесят книг різної тематики для наших військових, щоб захисники мали актуальну та якісну літературу. Активісти громадської організації «Бджола» заохочують дітей до активного дозвілля, оснащуючи місця для занять спортом. Із сьомого жовтня двадцять другого року музику в маршрутках слухати заборонено. Згадаємо закон України. І почнемо з оперативної інформації. У ніч на сьоме жовтня ворог знову вдарив по двох громадам Дніпропетровщини. Голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко вранці повідомив, Нікопольщина всю ніч здригалася від вибухів. За попередніми даними, люди не постраждали. Знову руйнації будинків та підприємств. Більше у коментарі представника Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Завдали ударів з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по Марганецькій та Нікопольській громадам. Попередньо з людей ніхто не постраждав, але є руйнування житлових, житлових будинків. Так, внаслідок обстрілів у місті Нікополь у нас пошкоджено кілька багатоповерхівок, чотирнадцять приватних будинків, сім господарчих споруд, одне підприємство транспортної інфраструктури, три автівки, газопровід та обірвана електромережа. У Марганецькій громаді рятувальники наразі продовжують обстежувати територію після обстрілів. Масштаби руйнувань зараз встановлюються.
У пам'яті рідних та побратимів він назавжди залишиться світлою, товариською та позитивною людиною. Сьогодні у Кам'янському попрощалися з молодшим сержантом Сергієм Бацьком. Боєць загинув першого жовтня під час участі у бойових діях в Донецькій області, захищаючи свою країну від ворогів. Сергій до останнього подиху давав відсіч збройній агресії, адже дуже мріяв про перемогу. Від імені усієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету глибокі співчуття близьким висловив очільник міста Андрій Білоусов. За спокій душі та тіла полеглого воїна помолилися на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Ще кілька днів тому Сергій міг відзначити свій день народження, якби не ця війна. Наш земляк народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчив Дніпродзержинський політехнічний технікум. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки проходив строкову військову службу. Сумлінно працював на підприємствах «Дніпроазот» та «Оріль-Лідер». А четвертого липня поточного року був мобілізований на війну.
Я його знаю з дитинства. Він був різний, коли дуже веселий, коли дуже сумний. Але він був доброю людиною. У нього дуже добра була душа. Він такий не відказував нікому ні в чому. Коли його призвали, він не ховався, пішов захищати батьківщину. У нього залишився маленький синок, всього десять років. І ми так вважаємо, що він буде пам'ятати, що його тато герой. І ми його запам'ятаємо назавжди як героя.
Сергій – один із тих героїв, які мужньо віддали своє життя за мирні світанки кам'янчан. Він воював за безпеку та спокій родини, дружини, сина, матері та брата. Доземний уклін воїну-захиснику. Нехай Бог прийме його в свої обійми. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава герою.
Захисникам найкраща література. Із самого серця України до нашого Кам'янського передали понад сто п'ятдесят книг різної тематики для наших військових. Громадська організація «Реформація» привезла книжки у Центральну бібліотеку імені Тараса Шевченка.
Громадська організація «Реформація» запустила проєкт-програму «Військо читає». Мета цього проєкту – забезпечити актуальною, якісною, сучасною світоглядною літературою, а також популяризувати читання як вид дозвілля у Збройних силах України. Проєкт «Військо читає» існує понад два роки. За цей час вже укомплектували літературою п'ятдесят військових частин та бібліотек. Завдяки донатам і волонтерам цей проєкт може існувати, і всі книги доходять до своїх читачів.
Ми зрозуміли, що є потреба в військовій літературі і військовій літературі сучасній для дуже багатьох бійців. І крім того, виявилося, що військо читає незалежно від того, чи воно в окопі, чи воно в госпіталі, чи, чи просто військовий вдома на відпочинку. Військо читає. Тому проект набув зовсім нового значення. В нас з'явилися книжки, які ми видаємо виключно для військових, ми збираємо на них кошти.
Переважно військові читають вузьконаправлену літературу, таку як тактика під час ведення бою, невідкладна військова хірургія, розповіла Анна Бондарчук.
І це книжка, яка рятує життя. Вона дійсно рятує людське життя, тому що там є ті знання, які потрібні тактичному медику на полі бою, і він може врятувати чиєсь життя, знаючи ті чи інші моменти. Книжка Тактика легкої піхоти для малих підрозділів, тобто там, де бійці можуть почути досвід інших людей з військової справи, не той, який був в сорок п'ятому році у нас на війні, так, а ось якісь трошечки свіжіші, це видання, це переклади американських видань.
А презентували нові книжки фахівці з Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка, коротко розповівши про кожне видання. Адже про всі книжки, їхні напрямки, теми, авторів можна говорити нескінченно, поділилась менеджерка зі збуту підприємства «Наш формат» Софія Коренєва, яка і підбирала літературу для нашої бібліотеки.
Художню літературу, літературу публіцистичну, психологію, саморозвитку. Певну частку складає література ем, більш професійного характеру, я б це назвала, тобто, наприклад, як покращити свої е, писемницькі навички, як покращити свої навички з менеджменту, з маркетингу, є частина бізнес-літератури, тому що ми думаємо, що е, це дуже на часі, тому що люди будуть повертатись, вони будуть відкривати свою справу, і їм потрібно розуміти, як це робити правильно, щоб працювати для себе, для країни, тобто от такого кшталту.
Різноманіття книжок сподобається навіть вибагливому гурману, адже тут безліч бізнес-видань біографічної, художньої та військової літератури. Ознайомитися з нею та почитати може кожен охочий у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка.
Тепер слухати музику в громадському транспорті заборонено. сьомого жовтня набуває чинності закон України щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора. Зокрема, у законі йдеться про заборону прослуховування музики в громадському транспорті.
Відтепер на творчість російських виконавців, які підтримують війну, законом України накладається табу. Заборонено публічне відтворення фонограм, відеограм чи кліпів російських співаків, вже й не кажучи про гастролі чи концерти. Не можна вмикати музику і у громадському транспорті міських, міжміських та міжнародних маршрутів. У законі України сказано, що водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено відтворювати в салоні автобуса музику, звуки фільмів чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Заборона на зайвий шум стосується не лише водіїв, але й самих пасажирів. Порушників тиші водій має повне право висадити, тобто або в навушниках, або пішки.
Заохотити дітей до активного відпочинку та занять спортом вирішили активісти громадської організації «Бджола». За їхньої ініціативи на Лівобережжі встановили новий спортивний майданчик для активного відпочинку мешканців мікрорайону.
На одинадцятому мікрорайоні Лівобережжя встановили сучасний спортивний майданчик, аби кожен охочий міг проводити дозвілля на подвір'ї з користю для власного здоров'я.
Сьогодні ми презентуємо для мешканців одинадцятого мікрорайону міста нову спортивну площадку з вуличними тренажерами, з баскетбольним невеличким полем. Ну, в першу чергу це ініціатива Андрія Леонідовича Білоусова і депутатів районної ради від партії «Бджола». Великий двір, дуже багато дітей в ньому, тому завжди турбуємося про наше майбутнє, про їх виховання, про спорт.
Мешканці прилеглих будинків з радістю відмічають позитивний розвиток їхнього мікрорайону, навіть попри складні обставини в країні. Адже такі об'єкти інфраструктури в першу чергу потрібні дітям, адже дають змогу проводити своє дозвілля змістовно та з користю, зазначають мешканці одинадцятого мікрорайону.
Мы очень рады, что наконец-то тот проект по благоустрою пришел на наш микрорайон. Как я вернулась из эвакуации, я увидела, что микрорайон при нашем обращении действительно приобретает приличное лицо. Очень приятно, потому что, насмотревшись, как там живут на Западе и как у них во дворах, мне тоже сейчас приятно, что и у нас, даже в это очень сложное, трудное время для всех нас, город нашел возможность сделать приятное, хорошее дело.
Малеча вже вподобала майданчик і випробувала усі елементи. Кажуть, зручно і безпечно, можна ходити у будь-який час.
Спасибо большое, что построили нам площадку. Теперь мы можем здесь заниматься.
Мы очень рады, что ее построили. Мы э, приходим, занимаемся и вообще очень рады.
Спасибо большое.
Спасибо.
Також для зручності мешканців встановили нові лавки та смітники, аби кожен відпочив з комфортом в чистому і затишному подвір'ї.
А ми продовжуємо знайомитися з символами України. Сьогодні поговоримо про Марію Примаченко, легендарну художницю, що підкорила світ своїм унікальним стилем наївного мистецтва. Багато з нас знайомі з її творчістю ще з дитинства, адже у програмі «На добраніч діти», що транслювалася на каналі У Т один, анімація колискової була оформлена саме за мотивами картини Марії Примаченко. Її роботи нерозривно пов'язані з нашою країною, тож час дізнатися більше про художницю та її творчість.
Соковиті фарби, теплі сюжети і тварини, схожі на героїв фантастичних творів – три незмінні ознаки картин Марії Примаченко. Лауреат Національної премії України імені Шевченка, народна художниця України, на честь якої назвали навіть малу планету чотирнадцять шістсот двадцять чотири, ніколи не переймалася славою. Вона писала на втіху собі і людям. Казала про свої роботи: «У мене все не так, але воно живе». Пані Марія народилася в селі Болотня Київської області у мистецькій родині. В дитинстві важко перехворіла поліомієлітом. Тоді маленькій дівчинці найбільшу втіху дарувало спостереження за оточуючим світом. Прості речі викликали у неї оригінальні асоціації і ставали джерелом створення малюнків. Першу велику роботу дівчина виконала у сімнадцять років, розмалювала власну хату. Сусідам так сподобалось, що Марії довелося прикрашати і домівки в інших дворах. Навчалася пані Марії у Києві, у школі народних майстрів. У роботі полюбляла гуаш за насичені і яскраві кольори. Мистецтвознавці казали, що колір пульсує на її картинах Окремим життям, наповнює їх енергією. Що цікаво, Марія вільно творила у сталінські часи, адже у її фантастичних картинах, присвячених жахам Голодомору чи знищенню селянства, диктатори просто не змогли знайти доказів, щоб звинуватити молоду художницю. Перша виставка Марії відбулася у тридцять шостому році. З неї почалася подорож картин Примаченко усім світом. Виставки проходили у Парижі, Монреалі, Празі. Тоді, побачивши їх, Пабло Пікассо написав, що це прекрасні роботи геніальної жінки. Однією з особливостей художниці були римовані назви картин. «Собачка Ада не боїться гада», «Три буслики в горосі живуть у нас і досі». Значно вплинула на творчість Марії Друга світова війна. Загинув чоловік, жінка сама залишилась із сином. Щоб заробити гроші, вона багато шила на замовлення, вишивала. Казали, що вбрання вона може покроїти навіть без примірок, а сорочки пані Марії користувалися великим попитом. Повернулася до роботи вона вже у післявоєнні часи. У шістдесятих роках стала так званим символом визвольного відродження. Фольклорні задуми допомагали створювати нову українську свідомість. Відомою серією Марії Примаченко стала та, що присвячена Чорнобилю, адже її селище потрапило у тридцятикілометрову зону ураження. До кінця свого життя художниця творила, залишивши нащадкам понад тисячу робіт. А нині картини Примаченко називають символами війни. Під час наступу російських військ у селищі Іванків Київської області робітникам музею ледь вдалося врятувати картини з палаючої будівлі. А згодом одну вцілілу картину «Квітки виросли коло четвертого енергоблоку» продали за п'ятсот тисяч доларів на аукціоні благодійного фонду Сергія Притули для допомоги Збройним силам України. Пані Марія писала про свої роботи. «Роблю сонячні квіти, бо люблю людей. Роблю на щастя людям, щоб квіти мої були, як саме життя народу, щоб усі народи один одного любили, щоб люди жили, як квіти б цвіли б на всій землі».
Благодійний чемпіонат міста з художньої гімнастики серед дівчат молодшого віку відбувся в Кам'янському сьомого жовтня. Загалом участь прийняли близько сімдесяти юних спортсменок. Привітати та нагородити переможців завітали і представники громадської організації «Бджола». Як виступили юні обдарування та хто переміг, дивіться у сюжеті.
Такі змагання перші в цьому році, тож юні гімнастки чекали їх з нетерпінням. Громадська організація «Бджола» приділяє велику увагу спортивним заходам в місті. Для чемпіонату придбали кубки та медалі, аби відмітити кращих з кращих. Підтримка спорту – невід'ємна частина щоденної роботи організації.
Дуже дякуємо вихователям, котрі вкладають свою душу в цих чарівних діточок. Ми не забуваємо підтримувати нашу молодь. Бджола кожен день готова підставити своє плече та допомагати молоді нашого міста.
Чемпіонат міста з художньої гімнастики – це не лише шанс проявити себе спортсменкам, але й час благодійності. За участь батьки дівчаток робили невеликий внесок, аби підтримати наших захисників на передовій. Навіть гривня для Зе Се У наближає нашу перемогу, це знає кожна дитина.
Зібрані кошти з, зі змагань будуть передані у двадцять четверту бригаду Для допомоги придбання автомобіля. Ми дуже вдячні нашим батькам за таку допомогу, за те, що вони вкладають в наших гімнасток, в своїх діточок. А також хочемо подякувати громадській організації «Бджола» за сьогоднішні призи.
Спортивні заходи у Кам'янському проводять з урахуванням усіх умов безпеки. Завдяки нашим Збройним силам у місті поступово відновлюється проведення змагань різних рівнів. До кінця року представники різних видів спорту ще обов'язково зустрінуться на запланованих заходах.
Сьогодні виступають наші кам'янчанки та діти-переселенці, які в нашому місті зараз займаються в наших уже школах, у наших тренерів. Тому дуже приємно, що громадська організація «Бджола» допомогла з нагородною атрибутикою. Кожна дитина, вона віддається на змаганнях, вона хоче перемагати, вона розуміє, що, що сьогодні треба вийти, викластися на повну. Наші українські спортсменки самі найкращі.
Громадська організація «Бджола» і управління молоді та спорту надалі підтримуватимуть міські спортивні заходи, аби молодь могла змогу вдосконалювати свої навички і прославляти рідне місто на увесь світ.
А наприкінці випуску поговоримо про погоду на вихідні. У суботу буде тепло та сонячно. Температура вночі біля восьми градусів тепла, вдень прогріється до плюс вісімнадцяти. Вітер слабкий північного та південно-східного напрямків. В ніч на неділю передають до плюс десяти, вдень знов плюс вісімнадцять, без опадів. А от у понеділок, за попередніми прогнозами, до плюс дванадцяти та дощ. Тож насолоджуйтесь теплими днями, доки остаточно не прийшли осінні холоди. Ну а мені вже час прощатися із вами. У студії працював Володимир Кравченко. Не забувайте про підсумковий випуск новин у суботу. Більше цікавого на вихідних можна дізнатися із соцмереж міської інформаційної служби у Telegram, Instagram та Facebook. Тихих та безпечних вихідних. Бережіть себе.